Як казав Шевченко, чужого навчайтеся і свого не цурайтеся, перефразовуючи українського класика, і за іноземну зброю дякуємо, але своє треба розвивати, свої, свій оборонно-промисловий комплекс тим паче, зважаючи на те, що Російська Федерація, на превеликий жаль, ще продовжує існувати. До нашого ефіру доєднується військовий аналітик Петро Черник, і саме про розвиток нашого О П К з ним будемо детальніше і предметніше говорити. Пане Петре, раді вас бачити в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Петре, ну ми бачимо, що, здається, у нас справжній ривок, тому що із одного мільярда у двадцять другому році до тридцяти п'яти мільярдів доларів у двадцять п'ятому році. Це розвиток нашого оборонно-промислового комплексу. З тої інформаційної довідки, яку надало Міністерство оборони, уже сорок відсотків зброї на фронті українського виробництва, і ця частка стрімко зростає. Як нам вдалося досягти такого успіху і який відсоток в цьому відіграють іноземні партнери, які вкладають свої кошти?
Направду дуже серйозне і велике питання. Направду революція у частині, що стосується українського воєнно-промислового комплексу. Але, як завжди, давайте по порядку. Я завжди люблю трошки передісторію і пояснимо нашому глядачу, чому саме воєнно-промисловий комплекс буде перспективою нашої економіки, і не тільки нашої, а взагалі у глибокому планетарному сенсі, бо найгірше, що зробили московити у цій війні, вони зруйнували Ялтинську систему міжнародних відносин, так звану четверту. Все, вона мертва, відновленню не підлягає, і буквально кілька штрихів історичних. Нагадаю, що три попередні – це Вестфальська тисяча шістсот сорок восьмий рік за результатами релігійних воєн, це Віденська тисяча вісімсот п'ятнадцятий шістнадцятий рік за результатами наполеонівських воєн, це Версальська за результатами Першої світової війни. Так дуже грамотно і коректно під, підводжу нашого глядача до найголовнішого. П'ята міжнародна система буде писатися через силу, через кров. На жаль, це дуже сумно, це дуже важко говорити, але така сувора дійсність, і ми її скасувати не можемо. Це перше. Друге. Людство перебуває на дуже височенному технологічному укладі. Наукова революція, котра почалася ще у п'ятнадцятому столітті, зараз сягнула таких висот, що дійсно, дійсно вартує дива. І, на жаль, тут є слово «на жаль», дев'яносто відсотків свого інтелекту люди вкладають у вбивство одне одного. Тобто зброя сучасна дуже високотехнологічна. Це базис для подальшого нашого аналізу. Московити війну почали, ця війна відтермінована за нашу незалежність, ця війна екзистенційна, або ми їх, або вони нас. Але тут є ще один зріз. Це і війна світових демократій, які, до речі, в меншості. Якщо всі політичні системи планети Земля взяти за одиницю, то демократії в межах десяти відсотків. І це великі тиранії. А ще нагадаю, що планета Земля, Земля замкнулася. Оця наукова технічна революція сприяла її замиканню.
Отак скаже глядач, пане Черник, а що ви так довго цю риторику доводите, а доводу до того, що саме множина і якість зброї, котра буде вироблятися в тих чи інших країнах, і особливо ті країни, котрі будуть мати доволі замкнутий цикл власної зброї, бо на сто відсотків нічого ніколи не замикається, тільки такі гіганти, як як США свого часу, Радянський Союз, і тепер частково Китай, і все ж таки не повністю можуть дозволити собі виробляти усе самі. Ото дійсно, дійсно маємо проривання у цьому напрямку, але ніщо ні з чого не проростає. Нагадаю, що до початку цієї війни Україна входила в десять, в десятку країн експортерів зброї. Пройдуся по кілька показників. Танки свого часу експортували триста двадцять танків у Пакистан, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Сьогоднішній танк Аль-Халід, пакистанський проект, ніщо інше, як наше продовження. Ціле сімейство бронеавтомобілів. Шість е, ракетних катерів класу «Лань» під ракету Р триста шістдесят «Нептун» продали е, у В'єтнам. Саудити брали участь у розробці нашого оперативно-тактичного комплексу е, «Гром-Сапсан». Величезні замовлення у нас були на Стугну-П і тому подібне. І ще нагадаю, що, скажімо, ракетну програму Радянського Союзу, ті самі ракети Р тридцять шість М «Воєвода», найкращі у своєму класі, стратегічні шахтного базування, котрі мали завдавати ударів по США, розроблялися у нас на Південмаші, а наші чотири генії ракетобудівники Корольов, Глушко, Черток і Челомей якраз і заклали базису до е, московицької ракетної програми. Десь і ця війна є причиною битви за наш інтелект. А зараз дійсно маємо щось унікальне і навіть проривне, я маю на увазі у частині дрона, особливо у морській компоненті, бо саме безпілотні системи Sea Baby і MAGURA п'ять здійснили, на перший погляд, неможливе. Це дійсно щось феноменальне в історії, бо ми, не маючи повноцінного флоту, один єдиний, один єдиний корвет типу Сагайдачний, там невелику кількість катерів, практично повністю перетворили на потрох Чорноморський флот, ще не до кінця, але це вже не та потуга, яка була. Ми навіть зуміли завдати удару по підводному човні у сухому доці. Це щось неймовірне і мало не щодня ця робота триває і продовжується. Тому дійсно, дійсно наш воєнно-промисловий комплекс на цю хвилину набуває якісно нового змісту, особливо за участі наших партнерів.
Давайте про наших партнерів. Понад двадцять п'ять іноземних оборонних компаній вже працюють або готуються до роботи в Україні. Пане Петре, а яка їм вигода з того, що вони створюють з нами оборонні підприємства? Чи не бояться вони, знову ж таки, воєнних, військових ризиків, коли ракета може прилетіти?
Страх є завжди, страх є завжди, але саме той факт, що великі світові корпорації, давайте ми по них пройдемося, всіх двадцять п'ять не, не згадаємо, але найголовніше, найважливіше, в першу чергу, це Rheinmetall. Нагадаю, одна з найстаріших збройових корпорацій, котра обслуговувала ще Кайзера. З чим заходить до нас Rheinmetall? Перше, це бронетехніка. Ремонт танку Leopard два, це дуже суттєво, це найкращий танк, який існує у своїй категорії. До речі, маю нагадати, що і Абрамс, і Leopard два проростають з одного кореня, в них одна спільна гармата М двісті п'ятдесят шість, а свого часу американці навіть думали саме Леопард брати за основу. Дійсно дуже влучна, дуже влучна і якісна машина. Тепер німці задекларували перспективну бойову машину піхоти Lynx. Чудова, просто неймовірно якісна машина і по броні, і по систему е, вогню, і по самій високошвидкісній гарматі, і по десанту, захисту десанту і тому подібне. Це перший великий гравець. Другий уже не таємниця – Байрактар. Найостанніший їхній реактивний безпілотник, там наш реактивний двигун. А ще німці також, маю нагадати, зайшли до нас із снарядами саме до сто п'ятдесят п'ятого міліметра. Нагадаю, що німці підняли виробництво снарядів у сімдесят разів із початку війни. Це неймовірно багато. Наступні великі гіганти, такі як британська B A E Systems. Далі, такі як французька Thales, особливо Thales, бо, скажімо, якщо то саме залізо, так грубо буду висловлюватися, ми можемо робити самі, то питання тепловізійних систем прицілювання, ну тут нам є над чим працювати. І, до речі, теж нагадаю, наш ворог свого часу дуже активно тут працював. Найкраща їхня модернізація танку Т сімдесят два Б три комплектувалася якраз французькими тепловізійними системами. А ще нагадаємо той так званий вертольотоносець «Містраль», який, дякувати Богу, до них не доплив. Французи зараз, до речі, у частині, що стосується виробництва і продажу зброї, вперше з шістдесятих років минулого століття вибили росіян із другої сходинки. Завжди були першими американцями, другими Радянський Союз, потім Росія, а за підсумками минулого року, року росіяни вже не другі. А я думаю, через рік, два, три вони навіть не будуть треті і четверті, і навіть випадуть із е, п'ятірки. Е, дуже є серйозні перспективи саме з американськими виробниками, в першу чергу з надгігантом, це надгігант Lockheed Martin. Нагадаю, що еф двадцять два, еф тридцять п'ять, головні підводні човни типу класу Огайо, Вірджинія і найголовніше ударні авіаносці, найнов-, найновіші типу Джеральд Форд, це їхнє. Вони ще до війни, до речі, пропонували нам дуже такий непоганий, як на мій погляд, аналог радянсько-російського Ел тридцять дев'ять. Це навчально-бойовий Т п'ятдесят Golden Eagle, Золотий Орел. На жаль, цей проект не був реалізований, але я не сумніваюся, що, що тут все буде правильно. Плюс чудові новини саме сьогоднішнього дня наш президент зустрівся з представниками фірми Raytheon. Це саме та фірма, котра виробляє Мін сто чотири Патріот. Нагадаю, Мін сто чотири Патріот збив ту ракету, яку росіяни називають аналоговнєтною, той самий кінжал, і це вже іде на добрих півтора десятка, якщо не більше. І пальці можна загинати дуже довго. Який головний висновок із того, що ці великі корпорації до нас прийшли? А він насправді дуже цікавий. І зараз я це проаргументую. Люди, котрі займаються збройовим бізнесом, даруйте, буду висловлюватися цинічно, це, напевно, найрозумніші люди на планеті Земля. Бо насправді, якщо бути чесним, немає прибутковішого бізнесу, аніж зброя. Це сумно насправді говорити, бо зброя покликана убивати людей, але ми мусимо приймати реальність такою, якою вона є. І якщо ці корпорації ухвалили рішення заходити в Україну, то тут, направду, є один феноменальний, історичний, дуже правильний і корисний висновок для нас. У чому він полягає? Ми кінцево відриваємося від того поганющого азійського історичного лона, у якому ми перебували. Бо ці люди не допустять, щоб їхні кошти чи гроші в якийсь час були втрачені. Правда, історія знає дуже різні випадки, але тим не менше. Плюс, розуміємо, ми вже проговорили цю тему, що на майбуття саме воєнно-промисловий комплекс буде одним з головних кластерів нашої економіки. По факту вже створюється велика множина робочих місць. На цю хвилину те, що засвідчено нашою державою, це поза триста тисяч одиниць. Це дуже багато, і цей відсоток буде тільки наростати. Але є ще нюанс, чому вони з такою охотою це роблять. Вони переконалися, наскільки ми інтелектуальний народ, наскільки ми швидко схоплюємо все і в технологічній, і в організаційній частині. Дуже простий і зрозумілий приклад. Я вже згадував Патріот. Щоб його освоїти, для американських військовослужбовців відводиться десять місяців. Ми освоїли за десять тижнів. Тижнів. Такі ракети, як ей ем дев'ять Sidewinder, ми, правда, не без їхньої допомоги, але все ж таки ми в тому числі зуміли інтегрувати у старі пускові установки БУК. Ракету ей джі ем вісімдесят вісім інтегрували в міг двадцять дев'ять, Storm Shadow інтегрували в Су двадцять чотири. Ще раз, це ми витискали з мінімуму, який нам був доступний. А тепер уявіть собі, що буде, якщо нам дозволять цей максимум. Тому це не тільки питання грошей, це ще і питання інтелекту. Бо загалом сучасна економіка високоінтелектуальна. І ще, і ще раз підкреслю і скажу, що технології у той самий ударний авіаносець класу Джеральд Форд вкладено більше, аніж вкладено в Міжнародну космічну станцію. Чим роз, розлогішим буде оцей збройовий сектор у нас, тим більше будемо мати живих грошей, а це, відповідно, податки у наші бюджети, а це, відповідно, соціальні програми і наш добробут, а це, відповідно, потім цей інтелект обов'язково буде трансферований у цивільну економіку. Так воно все працює.
Пане Черник, я вибачаюся за, напевно, таке Цинічне питання, але я чула, читала чимало, ну, таку думку, що іноземні компанії заходять до нас виробляти зброю, окрім того, що ми вміємо креативити, і в зв'язку з тим, що у нас обмежені ресурси, ми викручуємо ту надану зброю так, що показуємо їх просто варіанти іншого застосування, як можна використовувати те чи інше озброєння, а ще й тому, що, на превеликий жаль, в нас є можливість це все безпосередньо тестувати на лінії фронту, що в нас тестування відбувається не в парникових умовах, а на лінії боєзіткнення напряму. Це теж як такий чинник, чому іноземці в нас розвивають, вкладають кошти у військову справу, чи ні?
сто відсотків. Сто відсотків так. Сто відсотків так. А чому має бути по-іншому? А давайте ми, ми теж будемо, ми без скептичні. А чому має бути по-іншому? Я неодноразово, коли дуже активно займався саме експортною діяльністю, стверджував, що попереду каскад малих, середніх і одна велика війна. А на мій погляд, все йде до цієї однієї великої війни. Великі геополітичні утворення складені, це так звана глобальна північ, це вісь демократії, це Європа і англосаксонський світ, і це так звана глобальний, так званий глобальний південь, чи вісь тиранії, хоча там тим з півднем трошки є дискусія, бо ніби Південно-Африканська республіка туди входить, і Бразилія, і Аргентина, але це далеко не тиранія. Правильніше буде сказати, оце так, оце те, що зараз кристалізується на базі так званої Шанхайської організації співробітництва. От влітку була їхня зустріч, це направду дуже велике і потужне і насправду страшне утворення. А розуміючи ту головну тезу, яку вже я проговорив, проговорив, що п'ята міжнародна система буде, буде реалізовуватися виключно через силу, через збройову силу, то тут немає ніякого цинізму. Це, вибачте, історія велить усім великим виробникам зброї апробовувати все, що можна апробувати на нашому бойовищі, тому що наступні бойовища будуть набагато, підкреслюю, набагато більші, жахливіші і потужніші, ніж наші.
Якщо говорити про нашу зброю вітчизняного виробництва, пане Черник, а можете розказати те, що народив український інженер, як він зараз себе показує на фронті, і якщо повернутися до цих даних від Міністерства оборони, що сорок відсотків озброєнь, які зараз є, це наше вітчизняне виробництво, що зараз просто вразило, вражає наших захисників у зв'язку з тим, що це наше рідне?
Ну, наше рідне, по-справжньому робоче, дуже якісне, це перша самохідна артилерійська установка «Богдана». Оце дуже-дуже важливо. Ми кінцево відмовляємося від сто п'ятдесят другого міліметра, переходимо на сто п'ятдесят п'ятий, тобто ми знову зв'язуємося ниточками із західним виробником. Дуже добре показали всі наші протитанкові комплекси, особливо на початку війни, особливо коли танкові колони проривалися до Києва. Разом із Джавелінами, разом з Енлавами успішно, якісно, добре показали себе Стугна-П і «Скіф». Неймовірно добре зараз реалізується концепція саме дронів, підкреслю. Дійсно, комплектуючи купляємо де тільки можемо, але оці нескінченні комбінації найрізноманітніших роботизованих систем, підкреслю, не тільки, не тільки, бо ми тільки в еф пі ві дрон дивимося, той, до якого під'єднується Вибух, вибухівка, але ті, які виставляють міни, наземні роботизовані комплекси, маю на увазі важ, важкі бомбери, вампір, які скидають специфічну вибухівку, морську компоненту я вже сказав, але, мабуть, вершина, родзинка всього того, ми ж таке велика ракетобудівна е, держава, це ракета «Фламінго». Вона є всім цинікам і тому подібне, що, мовляв, ракета сира, не зовсім якісна, над нею ще треба працювати, дам посил. Дійсно, треба працювати, але вона є. Оце важлива деталь. Взагалі у світі держав, котрі володіють саме ракетними технологіями і можуть будувати успішні ударні засоби такого типу, дуже і дуже мало. Бойова частина тона сто, з дальністю завдання ударів до трьох тисяч кілометрів, це практично до Уралу можна дістати, це щось. Плюс не списуємо, я вже згадував наш танковий проект Т вісімдесят чотири «Оплот», доволі успішний танк. Я думаю, також там є, е, про, е, є перспектива. А ціле сімейство бронеавтомобілів, починаючи від, від сімейства дозорів до новаторів, козаків, варт і так далі, це окрема тема до розмови. У нас також тут є дуже непогані напрацювання. Більше того, тільки це ще потребує серйозного інвестування. У нас навіть є е, успіхи у частині виробництва переносних зенітно-ракетних комплексів, маю на увазі переносний зенітно-ракетний комплекс нашого проектування, я дуже коректно висловлююся, «Колібрі». Шість країн на планеті Земля взагалі подібну зброю можуть е, будувати. І це далеко не вичерпний список. А оцей відсоток сорок треба обов'язково підняти. Правда, є нюанс, який правильно треба розуміти. На сто відсотків, на сто відсотків ми не побудуємо самостійний е, оборонний комплекс, тому що для, для цього треба бути гігантом. Для цього треба мати В В П більше, ніж, скажімо, один трильйон доларів. Навіть такі, навіть такі суперпотуги, як США, які в основному самі себе забезпечують, якісь частини, якісь вузлові механізми, скажімо, до еф шістнадцять певні виробничі лінії є навіть у Туреччині. Я вже з, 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 згадував гармату М двісті п'ятдесят шість до танку Абрамс, це ніщо інше, як Рейнметаль. Широка кооперація. І направду, широка кооперація для нас набагато, набагато ліпше, ніж абсолютно повністю закритий власний цикл. Дуже простий аргумент. Сказали, що йдемо в НАТО, сказали, що йдемо в Європейський Союз. А от це саме то угруповання, де існує таке поняття, як перехресні капітали, які збагачують одне одного. Тому що капіталізм так влаштований, що гроші на місці стояти не можуть. Вони мусять нескінченно приростати. Взагалі філософія сучасної економіки характеризується всього одним словом – приріст.
Ну, пане Черник, є така думка, що в зв'язку з цими іноземними інвестиціями і тим, що ми разом в Україні розробляємо зброю, це як перетворює нашу державу на такий воєнний хаб, але це також і наші гарантії безпеки в майбутньому. Ви з цим погоджуєтеся чи ні?
Та не просто погоджуюся, я лютий мілітарист. Вибачте мене за, за, за таку метафору. Маю власний вислів і буду на ньому стояти, допоки буду дихати. Пацифістом можна і треба бути, але всього за однієї умови. Коли ти до зубів озброєний і готовий чинити лютий опір. Давайте трошки відмотаємо в нашу вже сумну недалеку історію. А що би було, якби у Бучі, Бородянці, Ірпіні, де оцей прийшов звір, бо це звір, це не люди, у кожній хаті було по кілька карабінів власного виробництва, і населення готове чинити опір, то, можливо, б того лихого сафарі, яке вони влаштували би, не було. Ну, на жаль, така природа наша, гомо сапіенс, що ми насправді є агресивними. До речі, знову ж таки, я вам буду дещо іронізувати і вдаватися у філософію. Най, найперше людина придумала кам'яний ніж, кам'яну сокиру, кам'яний спис і застосувала одне проти одного. І тільки через якихось там десять-п'ятнадцять тисяч років придумали плуг і, і культуризували чи приручили злак, тобто пшеницю. Отак є. Перший могильник, взагалі воєнний, доведено науковий, це чотирнадцять тисяч років тому Джабель Сахаба, це е, су, е, сучасний Єгипет. Доведено, що це були повноцінні бойові дії первісних людей, саме бойові дії, а пшениця набагато, набагато пізніше. Така сувора реальність з огляду на те, що московити всі можливі запобіжники отої людяності, цивілізованості, правильних міжнародних відносин, вони їх обнулили. І більше того, Путін каже, я не зроблю помилку Сталіна. Яка помилка Сталіна після приєднання Західної України? Він не вдався до другого геноциду. А Путін каже прямо за опосередкованості своїх пропагандистів, ми вас всіх вб'ємо. Я висловлюся словами Голди Меїр, одного з найкращого прем'єр-міністрів Ізраїлю, бо для мене Ізраїль є взірцем у мілітарній частині. Ми хочемо жити, а наші сусіди бачать нас мертвими. То який у нас вибір?
Очевидний – боротися і розвивати власний оборонно-промисловий комплекс і вміти ним користуватися. Пане Петре, я просто дам тут ремарку, бо зараз нас, нам в коментарях напишуть, що ми знову що, що дуримо, брешемо, бо на фронті не вистачає озброєння, про які сорок відсотків ми говоримо. Ну, мені просто здається, що на фронті завжди не вистачає озброєння, а ще більше людей. Тож, що ви скажете тим, хто каже, що, що на фронті не вистачає озброєння?
Ви самі ж дали саму відповідь. Зброї багато не буває. В залежності, що вкладати у розуміння зброї. Дійсно, поки що ні, ні американці, ні європейці. Я сказав про у сімдесят разів виробництво снарядів Rheinmetall, але усе рівно ще й досі відстають від росіян. Знову ж таки, давайте математики, бо математика – це найкраща аргументація. На початок війни росіяни виробляли на місяць сто двадцять п'ять тисяч снарядів усіх калібрів. Зараз двісті тисяч, це дуже-дуже багато.
Американці на сімдесят тисяч вийшли тільки на осінь минулого року. Якщо з такої точки зору підходити, то дійсно ми ще е, кількісно поки що їм програємо. Але знову ж таки, давайте йдемо від протилежного. Нас застали зненацька, це факт, це відповідає дійсності. Їхній вогневий потенціал був кратно більший, і тим не менше, зараз фронт у так званій точці стояння. Ми все ж таки витримуємо той глобальний шквал, який на нас рухається. І, на жаль, дійсно так не буде, що навпроти кожної вогневої позиції на відстані п'ятнадцять-двадцять кілометрів не буде стояти окремий «Хаймарс». На превеличезний жаль, на превеличезний жаль, союзники не хочуть, підкреслюю, мають, не хочуть дати нам величезну кількість авіації, вони у них є. Одних тільки еф шістнадцять виготовлено більше, ніж чотири з половиною тисячі. І тут, на жаль, є дуже цинічна геополітика, дуже гірка для нас, дуже болісна для нас, бо якби вони захотіли, то завалили нас би горами зброї самих атакам поза чотири тисячі. У чому полягає цей жорстокий нещадний цинізм? Вони не допускають розвалу Російської Федерації. Розуміємо, що вибивши нашого ворога на кордони дев'яносто першого року і відбивши назад Крим, ми можемо запустити механізм знищення московитів у політичному сенсі. Це страшний сон для американців. Вони ніяк з цим змиритися не можуть. Два головні зрізи. Перше, страшенно бояться розповсюдження ядерної зброї. І другий зріз дуже серйозний і великий. Вони бояться віддати ресурсний Сибір китайцям. От допоки ця головоломка не буде розв'язана, а вона буде розв'язана рано чи пізно, допоти нам не дадуть ту велику кількість зброї, яку нам треба. Хоча, знову ж таки, буквально за от вже четвертий рік війни ми так капіталізувалися у мілітарному сенсі, чого раніше ніколи не було. Ще раз, це війна терплячості. Так, дійсно, дуже боляче, що нема достатньо тої якісної, серйозної зброї, якої нам би хотілося. Але якщо виходити із міркування, я вже їх приводив, що війна екзистенційна, якщо ми програємо, нам влаштують геноцид справжній, справжній геноцид, будуть різати сотнями тисячами, бо це вже було у нашій історії, то який у нас вибір?
Так. Пане Петре, дякую вам. Петро Черник, військовий аналітик, був з нами в етері. Ми завжди раді бачити пана Черника, завжди приємно, цікаво і е, інформаційно, пане Петре, з вами мати розмову. Бажаю вам спокійного вечора, спокійних вихідних. Кажу до зустрічі в наступних наших ефірах. А нашу аудиторію закликаю бути свідомими. Дякую вам, пане Петре.
Дякую.